Дорогі друзі, загадайте свого коханого, кохану, а ми подивимося, про що зараз, в цю мить, коли ви дивитеся розклад, думає ця людина суто про вас. От про що, які думки, які почуття ви викликаєте, які плани, можливо, будує дана людина щодо вас. Угу. Ця людина, ну, якісь суперечності живуть всередині цієї людини і хоче разом з вами рухатися до майбутнього, разом вдвох. Але разом з тим якісь є перешкоди, суперечності внутрішні, зовнішні, якась гострота енергій. Ну, людина буде проявлятися. Ви для цієї людини зірка, ви для цієї людини світло, ви для цієї людини мрія. Людина проявиться обов'язково. Вона заявить про свої наміри, про свої почуття. Ви яскрава чи яскравий, тому що і для чоловіків, і для жінок дивлюся. Ваші енергії не можуть бути непомічені іншими людьми. Так, вас таким, такою бачать, але якісь тяжкість якась є в ваших стосунках із цією людиною. І це вже довгий час триває. Можливо, ці стосунки зараз на паузі стоять. І тяжко через те. Але любов ллється через край, кохання тут є. Ви безцінна для цієї людини чи безцінний. Ну тут дуже-дуже ви наповнюєте цю людину. Хоче зустрічі з вами. Приїде, об'явиться, подзвоне, приїде, напише, проявиться. Ну, згадує, дуже часто згадує про вас ця людина. Мріє, згадує, душу гріють ці спогади. Ну ось, лише позитивні думки про вас. Ну, нехай так і буде. Щастя вам в особистому житті, взаємного кохання, гідного партнерства, миру, спокою, затишку та гармонії. Дякую вам за те, що ви поряд. Дякую вам за ваші коментарі, за вашу підтримку, за ваші лайки, за ваші підписки. Якщо є у вас необхідність, можете звертатися до мене за особистими консультаціями за номером телефону, який вказаний у моїх відео. Буду рада вам допомогти. До нових зустрічей!